Ой, вдарю гопака, на весіллі хлопака, поряд гарні кралі з стрункими таліями, він та вона на рушнику, на щастя, на добро, на віку.
Тут музика грає, аж луна співає і гуляє вся рідня. Батьки благословляють, сльози ллють, бо їхні діти в нове життя ідуть. Хай буде хата повна, наче дзбан, щоб кожен день був, як весільний план. Коровай духмяний, як сонце в небі, щоб доля була щедрою для тебе. Гей, музики, грайте гучно до зорі, щоб танцювали молоді, старі. Заспіваємо пісню про кохання, що квітне, наче вишня на світанні. Заспіваймо, друзі, разом "Многая літа". Хай буде молодим дорога в світі.
Легка та щаслива, повна див, під покровом добрих щирих слів. Гукнем разом.
Гірко!
Молодята цілуються, хай стіл ломиться від страв, від вина, щоб радістю була душа повна, і келихи дзвінки здіймемо за них, за їхнє щастя, повне днів ясних.
Хати не сміх, дитячий гам, щоб щастя оселилось в хаті там. А доля хай веде де завжди вперед, без жодних горя, сліз і перешкод. Гуляй весілля до самого ранку в українському чудовому серпанку. І пам'ятаймо цей прекрасний час, як з'єдналися серця молодих у нас.
Ой, вдарю гопаку, на весіллі хлопаку, поряд гарні кралі з стрункими таліями, він та вона на рушнику, на щастя, на добро, на віку.
Батьки благословляють образами, зі сльозами й добрими словами. Молоді дають віночок, як зоря, що була щаслива доля, як весна. Свати несуть дарунки і гостинці, аби жилося молодим, як у світлиці. Коровай вже ріжуть, ділять поміж всіх на радість, на здоров'я, на веселий сміх. Хай дзвенять чарки, а шибки дрижать, бо такий день раз на віку бува. За молоду пару вип'ємо до дна, щоб доля їхня була, мов калина.
Ой, вдарю гопака, на весіллі хлопака, поряд гарні кралі з стрункими таліями, він та вона на рушнику, на щастя, на добро, на віку. Ой, лунайся музики, веселом дійсно даються музики, веселом дійсно хой, лягати, всі пари дають музики, веселом дійсно.
Гуляй весілля до самого ранку в українському чудовому серпанку. І пам'ятаймо цей прекрасний час, як з'єдналися серця молодих у нас.
Моє вина музики, масивом дітям додай.
Ой, вдарю гопака, на весіллі хлопака, поряд гарні кралі з стрункими таліями, він та вона на рушнику, на щастя, на добро, на віку.
Тут музика грає, аж луна співає і гуляє вся рідня. Батьки благословляють, сльози ллють, бо їхні діти в нове життя йдуть. Хай буде хата повна, наче дзбан, щоб кожен день був, як весільний план. Коровай духмяний, як сонце в небі, щоб доля була щедрою для тебе. Гей, музики, грайте гучно до зорі, щоб танцювали молоді й старі. Заспіваємо пісню про кохання, що квітне, наче вишня на світанні. Заспіваймо, друзі, разом многая літа, хай буде молодим дорога в світі.
Легка та щаслива, повна див, під покровом добрих щирих слів. Гукнем разом Молодята цілуються, хай стіло ломиться від страв, вітри нашими радістю була душа повна, і келихи церкви здіймемо за них, за їхнє щастя, повне днів ясних.
Гірко!